Христос Воскрес! Розважимо далі в третє Фатімське об'явлення. Після того, як Марія повчила дітей, як вони мають складати жертви, з яким наміром, в який стрілистий акт мають говорити, опісля Марія перейшла до основної теми свого третього послання. І слідуючі слова, вони, вони складають першу частину Фатімської таємниці. І перша частина Фатімської таємниці – це є видіння пекла, розповідає Луція. Сказавши ці слова, діва знову розкрила долоні, як і два попередні рази. Блиск світла, який йшов від неї, здавалося, проникав у землю, і ми побачили океан вогню. У цьому вогні були дияволи і душі в людських подобах. Вони виглядали як прозоре розпечене вугілля. Вони кидались уверх і зі всіх боків падали назад, як іскри під час великої пожежі, ніби без ваги і водночас без можливості піднятися і літати. При цьому вони видавали такі жалібні плачі і крики відчаю і болю. Ми дуже злякалися і закричали, що аж люди це почули. Дияволи відрізнялися від людей. Вони були чудотворних розмірів, невідомих зві... звірів і виглядали як розпечене вугілля. Це є такий вступ до після слідуючих пояснень Матері Божої, але цього достатньо, щоб ми це розважили спочатку. Фатіма, вона показує нам правдиву католицьку науку, правдиве навчання Христа. І якраз Фатімі Мати Божа цією візією пекла хоче нас немовби збудити з такого духовного летаргічного сну. Багато в світі е, в сучасному тепер не вірять в існування пекла. В просто, що або просто людина помирає, нічого з нею не робиться, жодної відповідальності за своє життя, за свої вчинки. Це, це заперечення, це є дія диявола в той чи інший спосіб. І тут Марія показує дітям ту візію пекла, немов би хоче сказати, подивіться, це є реальність, діти, і всі вірні, подивіться, люди. Навіть ті, які ви сумніваєтеся, повірте, це буде, може чекати вас. Це одна з двох доріг, які чекає в вибір кожної людини. Або небо, або пекло. Про небо Марія дітям розказала Перед тим, а пекло якраз аж третє об'явлення. Луція опісля навіть акцентувала, що вони витривали це ту візію пекла завдяки тому, що Марія вже обіцяла їм небо. Коли б не обіцяла, можливо, вони без жаху, як вона б казала, померла, померли. Для нас це є тверезість, це є наука католицької церкви, наука Христа. Христос на багатьох місцях заакцентував і тому не давав жодної, як сказати, поблажки, двозначного розуміння. Є вічність, яке людина може нещас... попасти. Це не вічність нещаслива за зле життя, за те, що людина помирає, бодай би хоч в одному тяжкому грісі, в наука церква каже, людина йде на вічну пропасть. Це потрібно це розуміти і старатися, щоб ми берегли ласку Божу, викорінювали свої гріхи у своєму житті. І це для нас також є стимулом до такого духовного пробудження. Людина не може бути байдужа до свого спасіння. Що буде вартувати в кінці життя? Те прожите життя, твої здобутки, твоя праця, твоє багатство, твоя слава, твої, твій гонор, твої знайомі. Коли ти втратиш душу, все це марно, марне буде твоє життя. Цілковито марно е, проживеш. І тому якраз Марія вказує це. Люди, вважайте в тому світі, це не можемо собі тим легковажити. Буває тепер модерне духовенство дуже ліберальне, яке вказує, що в пеклі буде тільки Юда, можливо, Гітлер, і ще хтось такий, о, можливо, таких, що ми не любимо, е- традиціоналістів. Оце вони будуть в пеклі всі. А ми будемо в небі е- є. Крайні ліберали кажуть, що в, ми взагалі будемо пити зі всіма чай і каву, насміхаються так в небі, а там буде пекло пусте. Бо Бог такий великий люблячий, Він всі гріхи простить, Він не може кинути на душу, е, душі людей на вічну пропасть. Є це немилосердність Бога, це проти властивості любові.
Це є хиба, це є надмірна надія на Боже милосердя, це є гріх проти Святого Духа. Є в, треба розуміти на Боже милосердя, Бог милосердиться і до останньої секунди життя дає можливість покаятися. Але людину, коли ти зневаж, злегковажиш тим, вже не буде вороття. І саме це вказує Марія, ті душі, які немов би в людське подоба, як іскри, як розжарене, розпечене вугілля там були. А мука надзвичайно страшна є. Надзвичайно страшна є. І уявіть собі, навіть палець над сірником поставити. Розваж людину. Яка то, який то біль. П'ять секунд не може людина витерпіти того болю. Пальчик не може витерпіти. А там людина не буде відчувати матеріальний вогонь землі. Там є в тисячу раз більший вогонь душі, душу, яку палить. Воно в тисячу раз кажуть в світі, що є набагато сильніший. І як? І це не п'ять секунд, не хвилина за хвилину людина могла би згоріти в вогні, але там не, не згоряє, тільки біль збільшується. І там будеш людину за свої гріхи не, навіть не день, не рік, не мільйони років, не мільярди років, без кінця і краю. Там вже не буде вороття. Оце є вічність. Хіба варто міняти, заслужити собі в ту нещасливу вічність, втративши небо, за які, за що, за тих пару нещасних прив'язаностей до гріха тут на землі? Не варто ніколи. Сестра Луція пише про Якинту. Візія пекла так перестрашила до того ступеня, що всі кари і умертвлення видавалися їй досить малі, щоб отримати в Бога ласку спасіння деяких душ. Вона часто сідала на землю і задумано зачинала говорити: «Пекло, пекло, як мені жаль тих душ, які йдуть до пекла, і тих людей, які там живцем горять, як дерево в вогні». Від того часу до часу е, кликала мене або брата, так якби збуджувалася зі сну. «Францишку, Францишку, Луція, чи ви не хочете зі мною молитися? Мусимо багато молитися, щоб рятувати душі перед пеклом. Йде їх там стільки, стільки багато».
Хай той заклик блаженної святої Якинти вже буде і до нас всіх, щоб не тільки ми себе тримали в чуйності, а цей зак прохання, візія пекла і загального послання Марії е, малу Якинта переказує: давайте, помагайте рятувати душі перед пеклом. Старайтеся складати ту жертву, духовну жертву для рятування людських душ. Адже їх так стільки буде багато втрачено. А за деколи на страшному суді одне Богородице Діво, одне малесенька жертва, навіть зречення з якоїсь дрібної благої речі, може переважити шальку терезів для якоїсь душі, для неба. Тож Марія розбуджує нашу духовну ревність в принесенні жертв за навернення грішників і за спасіння тих, які можуть піти на вічну пропасть. Амінь.